Доброго ранку, малятка! Сьогодні продовжимо працювати ручками, готувати наші руки до письма, до роботи в школі. На попередньому занятті ми з вами зробили ось такі тренажери, так? Ми зав'язували стрічечки, шнурки і плели коси. Ось такими мотузками ми сьогодні теж попрацюємо. Можна не тільки плести коси. Якщо ваші батьки дозволять, можна підрізати, ось дивіться, підрізати і трішечки вкоротити ці коски дівчинці. Бачите? О, дивіться, вже я трішечки, Любов Павлівна, тут відрізала, і ви так можете робити. Так, але в мене ще є кілька вправ з такими мотузками. Ось дивіться, в мене є різної товщини. Ось ця мотузочка трішки тонша, ця трішки товща. Давайте тоненько візьмемо. Можна робити що завгодно. Можна робити таку вправу. Намотувати на одного пальчика, розпустили. Потім два пальчика взяли, намотали всю мотузочку, розпустили, потім три. І рахуйте. Чотири. Розпустили. Можна просто намотувати, взяти у матусі, якщо і вона вас в'яже, чи бабуся, перемотувати різні клубочки з такими різнокольоровими ниточками. Так, можна це робити? Так. Ось якщо у вас товща така мотузка, то, звісно ж, можна зробити мотузочку. Ну, якщо вона вже розкрутилася, закручуємо кожну, кожну цю мотузочку вузеньку на ширшу, і буде ось так можна робити, пальчики роблять. Можна плести кіски, вчитися, так як ми робили з лялькою, так? Все таке можна робити. Ось, все це можна робити з мотузочками різної товщини. А ось у нас знов наш чудовий зошит, підготовка руки до письма. Звісно ж, тут картиночки можуть вам бути не дуже видно, тому я збільшила. Тут є такі завдання. Намалювати хвилясту лінію між двома прямими. Ось. Проводите дві прямі лінії і між ними хвилясту лінію. Потім між чотирма, дивіться. Так, і теж тут буде одна хвиляста, тут.
Потім треба вміти комбінувати. Якщо у вас є завдання е, е, заштрихувати якийсь малюночок двома видами штрихування, то ми це й робимо. Ось, наприклад, одне штрихування по косій, це по прямій, зверху вниз. Тут штрихування хвилястими лінійчками, але ці горизонтальні, а в цій частині малюночка вертикальні. Ось таке сердечко в нас, так? Тут теж різні види штрихування, горизонтальні прямі лінійки і вертикальні. І тут ось приривісті, так, штрихування і вертикальні. Все це, якщо у вас є таке завдання, намалювати, заштрихувати різними видами, то ви це повинні робити. Можна це робити в любій вашій розмальовочці. І не обов'язково її розмальовувати, а ще й штрихувати вміти. Працюйте, і ваші ручки будуть готові до письма. До побачення!